Питають за оцей щитник, е, який щитує карточку і тахограф. От назва його: V D O D L K Pro Download Key. Де його купити? В Google забиваємо інформацію по ньому і шукаємо офіційний сайт. Ну, можна, ясно, що купити і по цьому. Тут і Allegro є, там і, е, і ще щось можна знайти собі любий, який захочете. Ну, я, наприклад, якщо так нікому не вірити, то краще всього беремо офіційний сайт. От офіційний сайт. Заходимо на їхню сторіночку, тут повністю вся інформація, продукти, які є. От можна нажати Куп, "Купити в склепі". Дивимося, що є. І знаходимо от по ньому інформацію. триста тридцять п'ять євро, це типа, я так розумію, брутто. Ну, по ціні, якщо перевести на злоті, то це е, трохи менше, ніж тисяча чотириста п'ятдесят злотих. Тому можна на офіційному сайті це все замовити. А, і бачу, що тут є і з програмами можна також купити. Тому заходьте на офіційний сайт і купляйте собі зчитувач.